Усім привіт! Сьогодні будемо робити красу. З цього велюру я нещодавно робила вінтажну підставку під свої голки. Для роботи обрала червоного кольору тканини, але усі вони різні по фактурі та товщині. Це шовкова тканина, це теж шовк, але ацетатний. Це дуже красива тканина. Я купувала рубашку для своїх робіт в секонд-хенді. Не знаю, що за тканина, бірка була зрізана, але на дотик вона дуже гарна. Це у мене нова тканина, 100% шовк. А це трикотаж з додаванням люрексу. Теж купувала в секонді для того, щоб щось з неї шити. Сьогодні буду шити тільки вручну. Мені потрібна дуже міцна, але тонка нитка. Треба розкроїти тканину на різні квадрати. Чому різні, я згодом вам покажу та розкажу. Для зручності для першого разу можна на цьому квадраті намалювати коло, по ньому будемо збирати потім тканину. Згодом вам це вже не буде потрібно, тому що ви це будете дуже швидко робити на око. Беремо нитку в тон тканини та збираємо по нашому намальованому колу цей квадрат. Стібки треба робити маленькими, щоб були тонкі складки. Тепер треба всю тканину, яка залишилася за межами кола, сховати всередину та міцно затягнути нитку. Після цього цю тканину ми будемо стягувати дуже багато разів. Вводимо голку праворуч, ліворуч, зверху, знизу, в будь-якому напрямку. Головне, щоб у нас вийшла туга, міцна кулька, яка буде дуже-дуже нагадувати намистину. А саме намистину ми з вами та й робимо. Коли шиєте намистину, то дивіться з усіх боків, щоб вона була рівна у вас. Допомагайте пальчиками. Стиснули намистину, прошили в тому місці, зафіксували тканину. Постійно її треба крутити, щоб дивитися з усіх боків на неї, щоб вона у вас не була як овал або десь яма утворилася, щоб все було красиво. Якщо під час шиття у вас закінчилася нитка, а намистина ще не готова, беремо нитку, робимо маленький вузлик та ховаємо його у звивинах мозку, тобто в складках кульки.
Я роблю тугі та тверді намистини, щоб вони гарно тримали форму. Якщо вам треба зробити пухку намистину, то коли ви її збираєте, дивитесь, на що вона схожа, на троянду, на піон, на якусь там квіточку. Я не знаю, що ви нафантазували собі. Якщо вас влаштовує її вигляд, все, закріплюєте нитку, ваша намистинка готова. Коли я країла квадрати, то зробила дуже великий з велюру 9 на 9 см. А коли збирала прикраси, то намистини з велюру виявились дуже великими для цього виробу, тому я переробила квадрати 6 на 6 см та зібрала нові намистини. Наприклад, ви робите якусь прикрасу та вам хочеться, щоб усі намистини були однакового розміру. Але тканину ви обрали різну, от як я. Товщина різна, щільність різна, але намистини хочеться однакового розміру. Розрахувати це одним моментом неможливо. На це ми витрачаємо деякий час. Тобто все треба робити досвідченим шляхом. У мене теж з першого разу іноді нічого не виходить, я переробляю, але намистини ці я не викидаю, які мені не підходять по розміру. Я потім їх використовую в інших виробах. Зараз ви бачите, які квадрати я країла та яка намистина у мене вийшла. Усі кульки дуже тугі у мене, збираю я їх до тих пір, поки голка в них входить. Я підготувала різні підвіски для створення кольє. Тут є мельхіор, пластик, звичайні біжутерні металеві підвіски та також срібла та золота. Якщо у вас є така класика, золотий ланцюжок та великий кулон, який ви вже давно не носите, це вам вже набридло, але хочеться все ж таки носити, то можна зробити намистини, зібрати кольє з додаванням цього красивого кулону та носити цю сучасну прикрасу під свій одяг.
Таке кольє 100% буде підходити до вашого образу, до вашого стилю, тому що ви обираєте ті тканини, які у вас є в одягу, ті кольори, які вам потрібні. Або ви пошили сумку, клатч, та з тих самих тканин, які залишилися після пошиття, ви збираєте собі нову прикрасу. Це дуже зручно, недорого. Навіть якщо у вас нема фурнітури, ви не хочете витрачати гроші, щоб її купити. Можна зробити кольє, яке буде одягатися через голову. Навіть застібку не треба буде робити, або можна зробити просто на зав'язочки. Якщо у вас є біжутерна фурнітура, то ви робите шилом або товстою голкою дірку в намистині, обов'язково дивіться, щоб вона була по центру, та за допомогою пінів ви збираєте кольє. Дуже зручно, що кулон можна зняти в будь-який момент, повісити на свою прикрасу інший кулон або носити без кулону. Мені ще подобається, що можна поставити будь-якого кольору фурнітуру. Срібло, золото, бронзу – це також дуже зручно. Хочу дати вам декілька ідей, куди можна використовувати такі намистини. Далі я покажу вам підвіску з пензликом. Такі прикраси можна зробити та пришити їх на 4 куточки вашої скатертини. Ще ви можете зробити намистини, які будуть дуже гарно пасувати до вашої оселі, додати декілька скляних намистин, скрізь які буде попадати промінчик сонечку в вашу кімнату та освітлювати її казковим світлом. Мені здається, для дитячої кімнати це буде дуже гарне рішення. Також можна зробити закладинку для книжки, яку ви зараз читаєте або не читаєте. Якщо зовні книги буде висіти така прикраса, це дуже буде прикрашати ваш інтер'єр.
Тут ви ще бачите великі велюрові намистини, а зараз буде фото та відеоогляд, там вже я переставила. І от подивіться, як це по-різному виглядає. Я ще зробила декілька чорних намистинок. Вирішила зробити пухку об'ємну намистину, ніколи такого не робила. Щось мені захотілося спробувати, як це буде виглядати в готовому виробі. Роблю сережку. Я її потім розпустила та зробила з неї тугеньку намистинку, як я люблю. Але заради досвіду це дуже цікаво іноді робити, як буде виглядати те, що ти ніколи більше робити не будеш. Це, як, знаєте, поставити галочку для себе. Іншу намистину я обшила золотим бісером та зробила з ниток пензлик. Щоб показати вам його на обзорі, повішала на золотий ланцюжок. До речі, дуже гарно виглядає, можна носити, але я хочу повішати цю прикрасу на книжку, яку я шию. Взагалі-то саме така прикраса, у якої є продовження зверху та знизу є пензлик з ниток або з бисеру з намистинами, можна прикрасити будь-що в домі.
Коли я зробила дві таких підвіски, ходила по хаті та прикладала на картину, на віночок, на дзеркало, на штори. От усюди воно до місця, усюди воно виглядає гарно, усюди воно прикрашає, додає дуже святковий вигляд всьому. А якщо ви зробите прикраси такі на ялиночку на Новий рік, ваша ялиночка буде сама красива. Я впевнена в цьому. Мені аж схотілося теж зробити таке. Треба записати собі, щоб не забути цю ідею. Коли обирала кулон, то мені не давав спокою той череп з крилами та діркою в голові. Він зроблений з дуже гарного металу. Багато років він лежить у мене в фурнітурі, я нікуди його не чіпляла, нічого з ним не робила. З роками з ним нічого не сталося, не з'явилося ніякої плями ржи, він не потемнішав, як срібло. Дуже якийсь гарний сплав, як для фурнітури. Вирішила дати йому друге життя. Так, це дуже смішно звучить, але я можу собі дозволити це зробити. Хай буде це намисто жити, мабуть, я його навіть продам. А ось і ці велюрові намистини, які виявились дуже великими для кольє. Зробила підвіску, додала багато бісеру понизу та причепила на чокер, щоб зробити обзор для вас. Поки робила, мені так сподобалось, що я вже хочу так носити. Мабуть, буду носити, мабуть, не буду, подивимося. Зараз хочу показати вам свої старі прикраси, які я вже багато років не ношу. Ці рожеві сережки, на них настояща срібна фурнітура. Дуже багато їх носила. У мене ще було намисто довге, я його продала. А ще отакий комплект у мене був, сережки та кольє з трьох ниток. Теж багато носила, дуже пасувала до мого одягу. Буду розбирати, а намистинки викидати. А ще є отаке довге намисто, теж буду викидати, фурнітуру залишу, а оці зшиті намистини на сміття. Дуже гарно видно, що вони брудні. Можна все це попрати, але я не хочу цього робити, тому що я їх більше не ношу.
Зараз у нас буде цікавий довгий огляд моїх робіт, які я продавала, коли ходила на ярмарок у своєму місті у Харкові. Ніхто більше не робив, конкурентів у мене не було. Я була одна на всій виставці, яка робила такі прикраси. Я завжди робила їх на виставці. Мені навіть один раз підійшла жіночка з донечкою та каже: будь ласка, навчіть мою донечку робити такі прикраси. Ми разом з цією дівчинкою шили намистинки. Робити це дуже легко, ніякої вищої освіти для цього не треба, треба тільки бажання це робити. У мене тут навіть фото є, на яких є рік, коли я робила ці намистини. Зараз знайду. 2014 рік. О. Мілі майстри, я вам раджу спробувати зробити такі намистини. Щось мені підказує, що вам дуже сподобається ця творчість. Не забувайте, що ви можете це робити для себе, на подарунок та ще на продаж. Це як вам захочеться. Ось якраз те, що я вам розповідала. Ви шиєте клатч або косметичку сумку та з залишків робите собі прикрасу. А синє велике кольє у мене купили на сайті ZRK. Круглі намистини я наповнювала синтепоном, а циліндри – це винні пробки, які я обшила тканиною та мереживом. Я вам дуже вдячна за перегляд. Будь ласка, підписуйтеся на канал. Дякую усім спонсорам каналу за підтримку. Дуже рада вас була бачити у себе в гостях. Заходьте ще, бережіть себе, дбайте про своїх близьких. До побачення!